Величезний, величезний привіт, запрошую до Аврора. І у нас сьогодні нові акції вже. Подивимось, які акції, знижки, і, можливо, знайдемо якісь новинки. Акції розпочинаються з 22 по 28 травня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Зі знижкою зараз Elseve шампунь 400 мл 142 гривні. 112 гривень бальзами філери Elseve. Зі знижкою можна придбати оці корейські засоби, це кондиціонери з оліями для волосся 400 мл 129 гривень. Шампуні цієї ж фірми проти лупи, поговоримо з вами у відео кльові та фігові 129 гривень. Сухі шампуні Шаума 108 гривень. Можна придбати зі знижкою Pantene шампунь 400 мл 149 гривень. Шампуні Сьос 440 мл 128 гривень. Для малечі шампунь, піна та гель для душу 3 в 1 51 гривня 500 мл. Гелі для душу Тіаморе Тіамо 400 мл 52 гривні. Аромати в асортименті. Пілінг для обличчя 125 мл 109 гривень. Цієї ж фірми молочко для очищення обличчя 260 мл 124. Гель від Заї для обличчя 124 200 мл. Зі знижкою можна придбати міцелярну воду Нівея 400 мл 125 гривень. Ось така запашна вода, до речі, можна користуватись на літом, навіть на протязі дня. З собою брати 250 мл, це великий такий флакон 169 гривень. Це Корея також, пілінг для вмивання обличчя 74 гривні. Зверніть увагу, знижка 50%. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на Рексону антиперспірант 70 гривень. Зі знижкою Dove 94 гривні. Нівея антиперспірант 119. В акції також антиперспірант Рексона 119 гривень. 86 гривень чоловічий антиперспірант Фа. Дезодоранти чоловічий Акс 102 гривні. 99 гривень дезодоранти Арко. 84 Стріт.
75 гривень Нівея, також хороша ціна, зверніть увагу. Кулькові Нівея по 62 гривні, також зверніть увагу, дуже хороша зараз знижка. Від Сеніта чоловічий антиперспірант 59 гривень. Зі знижкою можна придбати спрей Old Spice за 109 гривень. З хорошою знижкою шампунь для сухого пошкодженого волосся 99 гривень, тут цілий літр. Спрей для тіла чоловічий Стріт 169 гривень 85 мл. Зі знижкою можна придбати тонуючі бальзами для волосся 44 гривні. В акції фарби для волосся Палет, зараз вони по 94 гривні. Зі знижкою фарба для волосся Авена 74 гривні. І найдешевша це фарба Лірені 27 гривень. Пінка мус для укладки зачіски 169 гривень. Тафт лак для волосся 158. Станочки для гоління жіночі 4 штучки на 3 леза із гелевою смужкою 142 гривні зараз. Станочки ось такі 5 штук в упаковці. Це, здається, на одне лезо, якщо я не помиляюсь. 55 гривень за 5 штук. Для гоління крем Арко 65 грамів 54. В акції гель для гоління Нівея 200 мл 154 гривні. Є в двох варіантах. Арко піна для гоління 200 мл 99. Зверніть увагу, Gillette гель для гоління 200 мл 154. Також хорошою знижкою Gillette піна для гоління 200 мл 84 гривні. Зубна паста Parodontax 75 мл 89 гривень. Так, ось така компліт Parodontax 129 гривень. Aquafresh Plus 75 мл 59 гривень. І трішки дешевший Aquafresh 50 мл 44 гривні. За 37 гривень можна придбати Blend-a-med 75 мл. І дитяча зубна паста 24 гривні. Colgate потрійний захист 75 мл 49. І ось така зубна паста Total. Тут 120 грамів 39 гривень. Ну а далі я покажу жіночу гігієну.
Підгузки трусики Ліро для малечі 229 гривень. Зі знижкою також Хагіси 449 та 539 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на Сейфгард 220 мл 68 гривень. Дуру, рідке мило для рук. Два варіанти в нашій Аврорі, навіть три бачу, є різні аромати. 44 гривні 300 мл. Дуже хороше оце гліцеринове дуру, алой, надзвичайно гарно зволожує шкіру рук. Тут два шматочки 74 гривні. Вага одного шматочка мила 135 грамів. Я дав ще в Аврорі в нашій не бачив. Так, хочу подивитися, зісканувати ціну 39 гривень. Ну, новинка, тепер є і дав. Ціну знижено на ось таке дуру. Тут 4 шматочки по 100 грамів, це велике пакування, зараз воно 109 гривень. Тверде мило Grand Charm, 140 грамів вага, 19. Зі знижкою серветки 24 гривні, двошарові 100 штук. Серветки двошарові 130 штук, 37 гривень. Вже з'явились ось такі чорні серветки, не білі, а чорні. Вони звичайні одношарові, 80 штук, 25 гривень. Туалетний папір, ось така мальва Джамбо, українська мальва, 19 гривень зі знижкою. Ось такі рушники, як я говорю, технічні 160 листів, 22 гривні. Туалетний папір Рута двошаровий, 8 штук в упаковці, 77 гривень. Привезли ось такі, дивіться, порційні, можна сказати, як менажниці пластикові. Ну, для чого? Голосно впало. Так, ціна 39 гривень. В декількох кольорах.
Ще знайшов новинку. Дивіться, ось такі, можна сказати, одноразові келихи для шампанського. Десь на вилазку, да, відсвяткувати. Простенькі пластикові. Ціна такої новинки. Так, бийся. Ви собі уявляєте, всі пересканував. І от остання тільки зісканувала 77 гривень на 120 мл, тут 6 штук. Щось не працює оцей штрих-код. Новинка, дивіться, нарешті придумали ось такий охолоджувальний елемент, можна сказати, як кубики льда, але це не кубики, а у вигляді ось таких єдинорожків. Заморозити і потім просто кидати у келих, у бокал, у склянку, в чашку. Ціна такої новинки 59 гривень, єдинорог. Терка для часнику пластикова 49 гривень. Нові ось такі термопакети. Якщо ви щось купили заморожене, можна привезти додому, якщо дорога далека, зараз буде спека. Ось такий термопакет, новинка. 55 гривень, а розмір 40 на 32. Тут зверху все щільно зашпиляється, зверніть увагу, і тепло не буде попадати до середини. Рушники для кухні. Набір з двох штук, один кольоровий, один такий звичайний однокольоровий. Ціна за дві штучки, розмір 40 на 48, 55 гривень. Дуже хороші оці форми. А що вони? А, я думав, що там ще щось всередині. Ні. Пластикова ось така форма, герметична бамбукова кришка. Ціна такої новинки 77 гривень. Нові ось такі ланчбокси. Сюди можна фрукти собі нарізати, зробити фруктовий салат, а зверху поставити якісь кранчі. До речі, є ще ложечка. 88 гривень, але перевіримо ціну. 88 гривень. І дивіться, які гарні кольори можна придбати на свій вибір, на свій смак. Але це ще не все. Також привезли ось таку новинку, ланчбокс. Це вже можна канапешку сюди якусь положити у вигляді ось такого гамбургера. Закривається із двох сторін. Ціна такої новинки 109 гривень. Але давайте подивимось, як всередині. Зверніть увагу, тут, бачите, зелена ось така штучка, таця. Можна сюди положити якісь кранчі, якесь печиво. Сюди можна якусь ще щось, штучку смачну, а всередину вже ставити основне блюдо. Ось так. Тобто він виходить на три рівні. Соковитискач. Кольори також в асортименті. Пластиковий оцей верх, ручка і скляна сама баночка. Я шукаю штрих-код на 660 мл.
Є ще ось такий пластиковий, вже виливаєте сік у свою тару. 29 гривень на 225 мл. Привезли ось такі широкі прямокутні контейнери для зберігання на 2 літри. Новинка 49 гривень. Теж по кольорах можна обрати кришку. Ще якась баночка. А, це, мабуть, знаєте для чого? Це для соусів чи для чого? На 350 мл. Носик має силіконовий і кришку. Ціна такої баночки, пляшка для соусів 49 гривень. Дивіться, яка ще цікава новинка. Пластиковий ось такий набір, глечик і 4 стаканчики пластикові. Усі стаканчики зміщаються всередині ось цей глечик. І ціна такої новинки, зараз вам скажу, 189 гривень. Ось такий темний, та є ще трішки інакший, такий світліший колір. Ось такий, в двох кольорах. Набір пластикових ось таких стаканів невисоких, 6 штук в наборі, 149 гривень. Зі знижкою засіб для миття посуду Сарма, але ось ця Platinum, вона трішки дорожча йде, 54 гривні 500 мл. 69 гривень, усюди така акційна ціна на Фейрі півлітровий. Ось така велика Сарма, здається, літрова, ні, 900 мл. Ціна 84 гривні. Гелекс 950 грамів, 82 гривні. Літровий Фейрі 119 гривень. І зверніть увагу, ось цей великий 1,5-літровий 169 гривень, це набагато економніше виходить. Спрей Pink Stuff, ось цей рожевий 500 мл, 184 гривні. Це засіб для видалення плям. Зі знижкою зараз Forte Plus від Sano 750 мл 233 гривні. Акція на кисневий відбілювач Міс Хелен 530 грамів 86 гривень. Паста для чищення рожева Pink Stuff, тут 850 грамів 169. Порошок Грюнвальд 350 грамів 29 гривень. 209 гривень ціна на персіл капсули 13 штук колор. В акції порошок Лоск для прання 300 грамів 44. Зі знижкою порошок Персіл 300 грамів колор 54. Для малечі, для прання дитячих речей порошок вухастик. Можна в ручному, можна в автомат машині. Вага 200 209 гривень. Плямовивідник Велс, пакування тут 900 грамів, 111 гривень.
Зі знижкою порошок Гала Автомат 300 грамів 32 гривні. Ось таке велике пакування, капсули для прання Wash and Free 75 штук. Універсальні зараз зі знижкою 616 гривень. Одна капсула виходить 8,20. Ну, це хороша ціна. 175 гривень Wash and Free. Пакування тут 17 капсул. 139 гривень Savex Color 10 штук. І ось такі можна придбати за 77 гривень, тут 10 штук Саніті. 283 гривні гель для прання Персіл, майже літр. Ось цей великий гель для прання універсальний Polar Shine, тут 5 літрів, 178 гривень. Порошок Persil Color, тут вага 2 кіло 200, 188 гривень. Поряд Tide Color, також, а ні, тут інакша вага, 200, 249. Ось цей засіб Сама великий, 5 кг 184. Спрей Сама, засіб від видалення вапньового нальоту та іржі 500 мл, 69 гривень. Засіб для туалету 750 мл 39 гривень. Також можна придбати сарму, засіб для унітазу 750 мл за ціною 55 гривень. Для унітазу туалет Pink Stuff 750 мл 189. Антинакипін проти накипу 50 грамів, ось такий 36 гривень. Зі знижкою зараз поставили ось цей Gelex новинку, треба спробувати обов'язково. 39 гривень зараз. Аромати в асортименті. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на засіб універсальний для туалету Веллі літровий 39 гривень. Хто надає перевагу доместосу, великий доместос літровий 107 гривень. Засіб для миття вікон та дзеркал Люксорт 500 мл 79 гривень. І також хороша знижка на ось цей пінк для миття вікон, дзеркал 125 гривень. Також цієї фірми зі знижкою зараз рідина для миття підлоги літрова 149 гривень. Навіть переплюнула, здається, Містер Пропер. А ні, Містер Пропер. А, дивіться, Містер Пропер півтора літровий. Півтора літровий Містер Пропер 165 гривень. Це добре. Дивіться, які цікаві привезли сумки, торбинки ось такі за покупками ходити, як авоськи. Пам'ятаєте, раніше були. Досить зручно, що довга ручка.
199 гривень. 23 гривні гліцеринова щіточка губка. 36 гривень губка блиск для взуття з дозатором. І в Аврорі вже з'явився ось такий нейтралізатор запаху для взуття. Знищує бактерії. Треба лише вставити ось так у взуття. Маленький отвір на п'яточку йде, а ось цей великий на носочок. І зверху натиснули 100 мл. 149 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай цей день буде для вас найкращий. До зустрічі!